Президент призначив нового головного прикордонника. Це генерал-лейтенант Віктор Назаренко, учасник АТО. Після відставки Миколи Литвина він виконував обов'язки керівника прикордонного відомства. Про нове призначення Петро Порошенко заявив в Одесі під час наради щодо боротьби з контрабандою і корупцією на кордонах. Президент сподівається, що бойовий досвід Назаренка допоможе йому забезпечити спокій на українському кордоні.
І от орден Красної Звізди, який на вашому мундірі, дає мені підстави, що ваше афганське минуле і ваша діяльність в зоні АТО дасть вам достатньо моральних підстав для того, щоб ми припинили участь прикордонників в корупційних схемах, проникнення товару через зеленку і подібні позиції в портах України.
Водночас на силовиків упав шквал критики. Петро Порошенко певен, СБУ, митники, прикордонники та міліція не впораються з контрабандистами, самі їх прикривають, чим просто нищать економіку. Відтак президент погрозив, хто не виправиться, поїде на схід.
Я підписав закон про антикорупційне бюро, який вам допоможе захищати українську економіку і захищати український кордон в той час, як українські військові віддають своє життя для того, щоб захищати українську державу. Хто не може знайти можливості, як захищати кордон, буде можливість проявити себе в захисту нашої держави на території антитерористичної операції.